Коломийських медичних працівників збирали на урочисті збори. У клубі медиків із професійним святом вітали медсестер. На захід прибули депутати та влада. Після традиційних виступів відбувся концерт.
У травні відзначається Всесвітній день медичної сестри. Хоча фактично святові вже більше як 100 років, офіційно воно було засновано тільки в 71-му. День медичної сестри відзначається з моменту об'єднання сестер милосердя зі 141 країни у професійну громадську організацію Міжнародну раду медичних сестер. Всесвітній день медичної сестри в Україні відзначається з 1997 року. Нині в лікувально-профілактичних закладах нашої держави працює понад 400 тисяч спеціалістів з медичною освітою. У Коломиї цих фахівців вітали урочисто у клубі медиків. На захід прибули депутати та влада. Зокрема, народний депутат Дмитро Шлемко від «Батьківщини» привітав сестер зі святом. У виступі охарактеризував теперішню ситуацію в державі, порівняв основні передвиборні платформи найрейтинговіших кандидатів на посаду президента, звичайно, більшу увагу звернув на програму свого лідера і висловив сподівання на краще майбутнє.
Але сьогодні ми маємо десь співставляючи, завжди думати над тим, от що робила людина і що вона завтра, якщо стане президентом, буде робити. Я думаю, що наступить той період у нашій українській державі, коли всі будуть радіти. Ті, хто вийде на пенсію, за те, що мають велику пенсію, а ті, хто тільки розпочав свою біографію, будуть радіти, що вони мають велику заробітну плату. Тому я вам цього зичу і думаю, що так воно і буде.
Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький сказав, що Українська революція гідності була реалізована нашим народом не за гроші, не за прагнення наживи, а за людські чесноти. Тому вона й стала переможною. Її втілили в життя всі гуртом, але чільне місце в цій боротьбі виділено матерям.
Завдяки тим, котрі молилися і йшли під ті щити, завдяки тим дівчатам, котрі кидали м'які іграшки до щитів Беркуту, завдяки тим матерям, які, не дочекавшись свого сина, прийняли цю революцію, завдяки лікарям і медсестрам, які загинули там або які врятували життя інших людей. Вітаючи вас, дякуючи за вашу жертовність, за вашу рішучість, за те, що ви дуже часто без ресурсів, без можливостей, може без ліків, може без інструментів, рятуєте людське життя, рятуєте людські душі, вселяєте віру у те, що людина може жити, може врятувати і відновити здоров'я. Я бажаю вам, аби ви материнськими серцями відчули, яким має бути майбутнє України.
Голова Коломийської районної ради Богдан Болюк привітав медичних сестер та подарував їм пісню у власному виконанні.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля края Несла, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала.